Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами пограємо у світі, в якому ніколи не відбувалася Перша світова війна, а для цього нам допоможе модифікація як The Age of Imperialism. Отже, друзі, у сьогоднішній відеосерії ми будемо грати за царство польське, вона ж в майбутньому Велика Польща. Якщо зацікавило, то обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, діліться своїми друзями про наш канал і діліться своїми враженнями про цей відеоролик. Ну, а ми, власне, розпочинаємо у світі із стартової кампанії 1 січня 1931 року. Ми бачимо, наскільки світ стає поки що відносно стабільний, але ця стабільність як марна примара у людині, яка перебуває в пустелі і хоче дуже пити води. Насамперед, ми на даний час являємося маріонеточним режимом Російської імперії, так склалося з історичною складовою, і то добре, що ми поки що маємо якусь там автономію. Це було зумовлено тим, що центральна влада Російської імперії послабшала і, власне, після цього стало можливим наша автономія. Для польського князівства є свої фокуси, як і на посилення армії, повітряного флоту, морського флоту, так і на 4 альтернативні історії. Перша альтернативна історія, вона полягає в тому, що ми будемо йти шляхом санації, тобто шляхом Пілсудського. Друга – це тріумф центру Лева, який дасть нам змогу створити, чи відновити, чи зробити так, аби наша країна була дуже потужна в економічному плані, в політичному плані. А є у нас третій шлях, він називається континент нових правих. От як ви бачите, це трошки таки з уклоном на правих сторін. Ну і міста уєдинення в Полісі. Тобто будемо грати, напевно, за якихось там недобросовісних громадян або ж діячів нашої влади. Якщо говорити про предісторію, то польська держава не завжди була державою і автономію мала. До нещодавнього часу з Санкт-Петербурга, як послабшав Санкт-Петербург Ніколай II, так це й впливало на геополітику Російської імперії. Власне, за деякий час, через деякий час, точніше, було можливим те, що ми отримали свою автономію. Але ми також маємо нагоду спостерігати, що відбуваються постійні зміни в світі. Це, як ви побачили, іспанська громадянська війна і будівництво з Empire State Building, і на початок настоящого кризиса у польській державі, воно в першу чергу спричинено тим, що економічна складова у світі погіршується. Бачимо, що кризис бере своє в Німеччині, Німеччина теж страждає від цього кризису. Також помер італійський король Віктор Еммануель, ну а новий король, який називається Умберто II, час покаже, як він буде правити своєю Італією. Через деякий час, якщо ви помітили, була Чорна п'ятниця і рухнуло ще одне правительство, і, на превеликий жаль для Аль Капоне, він був засуджений та залишив свою свободу. Також ми маємо нагоду спостерігати, що в 1931 році Адольф Гітлер прийшов до влади не у Німецькій імперії, а у Дунайському рейхові. Це стало можливо тим, що самий Гітлер являється австрійцем по народженню, а так як Першої світової війни не відбулося, він прийшов до влади саме у Дунайській конфедерації. Також бачимо, що трагедія в Росії сколихнула всю Російську імперію, того що престолонаслідник Ніколая II, він помер, а згодом і сам цар помер 7 серпня 1931 року, що дало змогу нашій державі отримати таку бажану, таку очікувану, довгоочікувану незалежність від Санкт-Петербурга, від російського чобота. Тепер у нас є два альтернативні шляхи. Ну, тобто не два альтернативні шляхи, а два рішення, і одне з них, яке призведе до подальших змін у нашій внутрішній політиці. Тим не менше, ми маємо нагоду отримати свою незалежність, і через деякий час Анджей Романов, який уходить із поста короля польської держави, має дати добро на одного із двох президентів. Чи це буде Вітос президент, чи Дашинський. Я же обрав Вітоса, не знаю чому, але хотів би побачити, от що буде перше і до чого це призведе, чому саме його люди обирають і яку політику йому буде можна проводити. Виявилося, що Вітос Вінценті являється немолодим політиком, він є досвідченим політиком Польщі, демократ, ліберал. Свою команду він буде підбирати під свої принципи, ну і вже не відходя від каси, не дивлячись на те, що Рузвельт отримав впевнену 12 листопада 1932 року перемогу у внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки, наш Вінсон будує сильну Польщу і розпочинає він із протиповітряної оборони, того, що знає, що якщо ми втратимо небо, то ми втратимо промисловість, армію, населення, людські ресурси, буде падати підтримка до правительства і підтримка до війни. Також ми маємо, от дивіться, втілення польської мрії. От фокуси нам відкривають можливості. Власне, за допомогою них ми сильно прокачали Польщу станом на кінець 1933 року, але цього замало. Уже у січні 1934 року кайзер умішується в діла Австрії. Напевно, Вільгельму III не дуже сподобалося те, що Дунайським рейхом контролює Адольф Гітлер, який настроєний на те, щоб Німеччину підкорити, тому Вільгельм III скористався цією нагодою і пішов на випередження. Власне, для Республіки Польща настали доленосні рішення, того, що з однієї сторони ми являємося буферною зоною між Заходом і Сходом. Тобто, якщо я не приєднаюся чи до Італії, точніше до Австрії чи до Німеччини, то мене поглине Російська імперія знову. Тому на фоні того, що Дунайська конфедерація не прокачує цю війну, тобто вона її не витягує, вони втрачають Чехію, вони втрачають свої території, я вирішив підтримати Вільгельма III та приєднався до його Рейхспаху, що власне дає нам дивіденди для можливості втручення цієї війни і отримання Карпатії, тобто Закарпаття, Східної Словакії, можливо, частини Трансильванії чи частини Угорської держави. Це дуже важке було рішення, того що в подальшому у нас не буде нагоди змінити дещо, тому якщо ми вибрали Великогерманський пакт, Рейхспакт, як вони його називають, то нам треба буде їх підтримувати, не дивлячись ні на що. Якщо б ми в нього не вступили, то нас або підкорили би одні чи інші, чи був би розподіл Польщі, як у 39-му році. Це остаточно, того, що руські і німці би точно договорилися, і для поляків ми не вигребли війну на два фронти, от на превеликий жаль. Тому прийшлося вибрати німців. В цій альтернативній історії ми захоплюємо Будапешт. Ворог не очікував такого сильного супротиву з нашої сторони. Нас підтримують німецькі дивізії, які радо бачать, що польська армія так швиденько просувається, і ми захопили, от по суті, окупували всю Угорщину, дійшли до Австрії, захопили частину Румунії і тиснемо ворожу армію, намагаючися її замкнути в котлове. Але цього не треба було дороблювати, того що австріяки капітулювали, Адольф Гітлер був не ліквідований, але він втратив повноту влади над цією великою могутньою конфедерацією. Власне, так як ми домовлялися із німцями, Восточна, Східня Словакія і Закарпаття переходить автоматично до нашої території, ну а тут уже як повесе, того що очків у нас не занадто багато, німці самі являються жадібними до території, вони, напевно, будуть хотіти собі загарбати якомога більше території, але от мир на таких умовах для мене прийнятний, того що десь в районі 20-25% по території ми вже прибрали. От Польща зразку 31-го року і Польща зразку 34-го року, вона набагато більша і сильніша. Ми маємо контроль над іще новими народностями. Тепер будемо проводити свою політику по приниженню наших сусідів, це Румунія, Прибалтика, Російська імперія. Для чого це я роблю? Для того, щоб підняти наш престиж, а на фоні того, що польська армія винесла австрійську армію, навіть нікого не цікавить те, що австрійці просто не готові були до цієї війни, у нас є всі шанси, щоб принизити румунів, що, власне, от у цій сутичці ми разом з вами робимо. Так все стало. Ми самі кращі, це дає нам політичний досвід, політичну владу, опит до армії. Потім у нас йдуть сутички з прибалтами. Це три країни об'єднавчі, які контролюються Санкт-Петербурга, столиця Російської імперії. Тут і вони програли у цей конфлікт. Для нас на фоні того, що сутички на кордоні були успішними, ми маємо трагічні новини із заходу Європи. Вони полягають в тому, що Франція була атакована зі сторони Німеччини, і так розпочалася Перша світова війна у 1934 році. Тим не менше, у новому приграничному конфлікті, до якого румуни були вже більш готові, а ми навпаки не готові були, ми, на превеликий жаль, втрачаємо свої позиції та не витягуємо це, тому ті дивіденди, які були отримані з попереднього такого сутички на кордоні, вони втратилися і навпаки нам принесли більше горя, ніж горазду, як кажуть у Закарпатті. А бачимо, що станом на січень 35-го року Рейхспакт контролює всю Центральну Європу і Балкани. Франція на межі своєї капітуляції, і поки Франція стоїть, я готую, формую привід до війни проти царя Іоанна VII. Це буде контроль, наша задача — це взяти контроль над Центральною Україною, взяти собі Східну Білорусію. Поляки цього хочуть, поляки цього бажають, і нова війна, вона по суті не минуча для нашого народу. Ми готуємося до цього, і відразу, як капітулювала 30 березня 35-го року Французька Республіка, наше королівство Польща оголошує війну Російській імперії, поки ще та, ну вони готові, вони знали, що це неминуче, але в них не є аж такої сильної армії на кордонах із нашою державою, тому що одна частина була знищена у Франції, де перенаправилися добровольці з Російської імперії, а інша на Балканах, де теж перенаправилися їхні війська. Тим не менше, військова кампанія розпочинається для поляків успішно. Ми тиснемо, нам допомагають, але це не є тактика бліцкригу, це не є прорив на 250 км за один день. Ми ефективно прорвали першу лінію оборони, десь потиснули, десь стали в глуху оборону, ну але станом на травень 35-го року ми бачимо, що наші можливості обмежені. Натомість уже до кінця травня 35-го року ми атакуємо, проводимо кампанію проти прибалтійських країн. Успішна, це одна з найуспішніших наших кампаній, тому що російська армія тут не готова була зустрічати наші війська, прибалтійська армія була занадто слабенькою, тому вихід до Ріги, Вільнюса і Таліна дало нам нагоду змусити капітулювати прибалтійські країни та взяти великий лакомий шматочок території, окупувати, точніше, території. За рахунок цього от наша імперія розрослася в два рази з моменту 31-го року. Отже, друзі, перша серія підходить до кінця. Я навмисно роблю таку інтрижку, то що тільки від вас буде залежати, чи продовжимо ми це протистояння, в якому Рейхспакт воює проти союзників та Націй, і Содружество Націй воює проти Рейхспаха та Американського альянсу. Ситуація дуже тяжка, лише один альянс зможе перемогти. Може, настане такий період, що всі проти всіх будуть воювати. Тож друга частина буде не менш цікавіша, ніж перша. Від вас лайки, вподобайки, ну а від мене нове проходження, пілення нового проходження другої частини за Царство Польське. Дякую всім за увагу, до побачення всім і хай вам